Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами фільмами про спорт, які повинен подивитись кожен. А головне, що ці фільми на реальних подіях. Не знаю, як вам, а особисто мені набагато цікавіше і емоційніше дивитись фільми, історії яких були насправді. Почнемо. Перший фільм називається Glory Road. Гра по чужим правилам 2006 року. Дуже класний фільм, рекомендую. Далі фільм 42 з Чедвіком Боузманом. Тільки за рахунок цього вже потрібно його дивитись, але фільм дуже класний. Про темношкірого бейсболіста. Далі у нас Remember the Titans. Згадуючи титанів 2000 року. Дуже класний фільм, якщо хтось не бачив, як і всі інші. Вперед! Далі Коуч Картер. Тренер Картер 2005 року. Про тренера Картера. Всі шедеври. Далі у нас фільм Алі 2001 року. Як ви могли здогадатись, фільм про Мухаммеда Алі. Далі рекомендую Форд проти Феррарі. Це вже гонки. 2019 рік. Ще один фільм про гонки. Називається Гонка Раш 2013. Також на реальних все подіях. Рекомендую. Далі фільм The Blind Side. Невидима сторона 2009 року. Далі King Richard. Король Річард 2021 року. Про батька легендарних сестер Вільямс. І замикає нашу десятку Pawn Sacrifice Ігри чемпіонів 2015 року про легендарного шахматиста Бобі Фішера. Дякую за перегляд. Пишіть, як вам ці фільми. Якщо хтось якийсь не бачив, вперед дивитись, а потім пишем, як вам цей фільм. А також пишіть, які, може, я забув, цікаві фільми про спорт на реальних подіях. Ставте лайки, пишіть коменти. Дякую за перегляд, успіхів!